Меліса 93 – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, 30 років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
Друзі, вітаю! 26 червня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, прийшов час подивитися на цю сімейку, на котрій ми випробовували новий препарат для боротьби з кліщом. Спеціально збільшували дозу до, скажімо так, до двох разів, щоб зрозуміти, яку максимальну шкоду принесе даний препарат. Так як препарат новий для нас, можливо, хтось буде помилково робити недобрі дії. І для того я для себе, як майбутній можливий продавець даного препарату, хочу зрозуміти, яку максимальну шкоду людина може собі причинити, якщо, не дай Бог, не дотримується інструкції. Зараз прийшли. Помните, яка картина була? Ми пролили, поклали планшет. Хто не бачив це відео, можете подивитися пару днів назад. Поклали планшет. Прийшли через сутки, звернули увагу, що на траві ползала якась часть бджол. Якісь вже були мертві, котрісь ползали. Ну, видко, що було потруєння. На планшеті було більше десятка кліщів. 15, можливо, точно не пам'ятаю. І дно мало, скажімо так, якусь часть подмора. Не много, не мало, но факт того, що якась була. Но нами була увеличена доза в два рази, що робити не потрібно, исходя із цієї картини. Но наскільки вона була критична, можливо, не зовсім критична, так як на другий день ми вже знімали відео, де ми подивилися, що вже ніхто під вуликом не лазив, сама, скажімо так, вещество вже на них перестало діяти, так як вже закінчилося, грубо говоря, вже під вуликом або валялися якісь залишки мертвих бджол, а сітку повністю бджоли почистили і було все добре. Спустя ще пару днів я сказав, що подивимося, чи це не вплинуло на матку, чи є там, скажімо так, розплід, чи не є. Но, предполагаючи, що можливо все ж буде добре, я вирішив також дати їм роботу в виді другого корпусу, так як це одна сім'я у нас була, котра ще не була розширена. Ми із-за того її не розширили, бо вирішили на неї зробити цей експеримент. Давши їм магазин вощини, давши їм там, можливо, 1,5 літра сиропу, зараз будемо дивитися, що ми тут маємо. Так, сироп вони доїли. І зараз будемо дивитися, що ми тут маємо. Ну, в будь-якому випадку вощину тягне. Так. Хотіли не укусити.
Да, вощину потягли і також і склали і сиропчик сюди на вощинку. Крайні рамки, можливо, будуть менше, але все рівно тронуть. Так. Одна із признак того, що все ж таки тут майже матка є і все тут добре, це то, що бджілки будують вощину. Так якби матка у них пропала в той період, вони би зараз вощину вряд ли будували. Так, ну і дивимося. Пройшло вже достатньо днів, щоб, якщо не є матки, щоб вони собі натягли маточники, і ми буквально на одній рамці маємо відразу зрозуміти, є тут вона чи нема. Давайте почистимо це. Так. Так, ну і давайте подивимося. Ну, яйця є. Тут є лічинки. Так, Машенька, якось. Вот тут яйця. А ти попитайся снять. Не-не, не там. Ближе. Видко?
М-м. Не видко.
Не видко?
М-м.
Ну, нічого.
<clears throat> А лічинки?
А що лічинки? Лічинки могли бути ще від того. Нам треба конкретно яйця. Чи вона тут є, чи не є.
Ага.
А ну, потримай секундочку. Ну, вони є, і я вже впевнений, що матка на місці, все тут добре. Бачимо, що бджолки працюють, вощину будують. Що там Машенька позрай медує, вони все заливають.
Все залито, да.
Ну. 1,5 літра сиропу так не виглядає на рамці. Котру ми їм дали з вощиною. Щось, ну, стоїть дуже такий добрий запах на пасіці зараз. Вчора ми їм принесли з маткового точка тазик з обрізками після нуклеусів. Залишки меда там, ну. Та сушили дуже активно. Почали подозрівати, що закінчився взяток. А зараз дивлюсь по цій рамці, по цим рамкам і розумію, що йде взяток.
Угу.
Ну, от тут є яйця. Коротше, друзі, якби не було матки, були б маточники.
Угу.
Маточників не є, матка в гнізді є, бджоли, бачимо, гарно сидять, все тут добре.
Угу.
Так, зараз це закриємо. Коли ми знімали цей ролик, Деякі хлопці коментували то так, як не біда, невдалий експеримент, ну це теж то сюди, туди. Друзі, це якраз на мій рахунок, по моїм, скажімо так, спостереженням, це якраз і гарний результат даного експеримента, так як, якщо, не дай Бог, хто-небудь помилково цей препарат прирівняє до обичного тактика і розбавить його так, як і раніше, то особо нічого не произойде. Можливо, в перший день він трішки буде хвилюватися, так як увидить якусь невеличку осип бджіл. Но по великому рахунку будемо розуміти, що великої критичної не зробить. Ми же своїх клієнтів в будь-якому випадку будемо попереджати, як працювати з даним препаратом. Ми ще не сідали, не думали, як його правильно використовувати, так як ще не були впевнені, чи він не причинив велику шкоду. Зараз, коли бачимо, що великої шкоди не є, по великому рахунку можу зараз сказати, що ніякої шкоди не є, так як і після пролива біпіном теж є якась кількість осипу бджіл після цієї обробки. А якби ми обробили, дотримуючи, скажімо так, пропорцію, можливо, цих би проблем зовсім ніяких не було. Ну, а для того ми і робили, щоб зрозуміти. Все, друзі, препарат дієвий, в будь-якому випадку клещ падав. Я навіть і не сподівався, що його буде стільки, так як упало більше десятка. Бджоли в улі працюють. Вони не, скажімо так, в такому стані, котрий міг би демонструвати, що все, типа, ми на ладан дишимо, нам нічого не треба, нас отравили і тільки там когда-то ми почнемо працювати. Ні, бачимо, давши їм вощину, вони її тягнуть, давши їм сироп, вони його споживають, маючи, скоріш за все, взяток в природі, вони його носять. Все нам говорить о тому, що препарат дієвий, тільки треба вирахувати пропорції, з котрими можна буде безпечно працювати. А це ми вже підготуємо згодом, коли вирахуємо для себе. Математика там невелика, але фактово треба попереджати своїх майбутніх клієнтів, щоб вони знали, як це робити. Все, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!